У Смілі затвердили очікувану мережу освітніх закладів на наступний навчальний рік. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету тринадцятого травня.
В наступному навчальному році буде функціонувати одинадцять шкіл. Зберігається та сама кількість, що і в цьому навчальному році. Проте кількість учнів в наступному навчальному році буде складати шість тисяч чотири дитини. В порівнянні з цим навчальним роком ми маємо цифру шість тисяч двісті двадцять чотири. Тобто кількість учнів на наступний навчальний рік буде менше на двісті двадцять дітей. Відповідно до кількості учнів також зменшиться і кількість класів. Якщо, наприклад, у минулому навчальному році їх було двісті двадцять два класи, то уже в цьому навчальному році, що буде у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому, їх буде двісті сімнадцять. Є тенденція щодо зменшення учнів саме у початковій школі. Тобто на наступний навчальний рік, е, зменшується кількість учнів першого класу. Тобто в минулому році їх було дев'ятнадцять, на жаль, в цьому році, е, поки що тільки сімнадцять. Е, Хочу наголосити на тому, що керівники закладів освіти, вони продовжують збирати заяви від батьків про зарахування дітей до першого класу. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України номер триста шістдесят сім дві тисячі вісімнадцятого року, який якраз говорить про те, яким чином здійснюється зарахування дітей, батьки мають ще право звернутися до закладу освіти, надати відповідну заяву. Це можуть бути також навіть електронний варіант цієї заяви, е, копію про свідоцтво народження дитини, посвідчення, що засвідчує саме особу, що це є батько чи мати цієї дитини, обов'язково медичну довідку форми нуль вісімдесят шість, а також обов'язково картку щеплень нуль шістдесят три. Прийом ось таких заяв буде продовжуватися до тридцять першого травня. Вже третього червня на всіх сайтах закладах освіти з'явиться наказ про зарахування дітей до першого класу. Уже починаючи із четвертого червня на сайтах буде інформація про те, скільки є вільних місць у кожній школі. Тому, звичайно, хотілося б, щоб батьки проаналізували, і якщо є діти, яким станом на перше вересня виконується шість років, поспішили та подали заяви до першого класу. В закладах освіти ми відкриваємо інклюзивні класи. На наступний навчальний рік буде сорок класів, де буде відповідно навчатися п'ятдесят вісім учнів. Також наголошую на тому, що в нас на наступний навчальний рік зберігаються також і логопедичні пункти, які будуть діяти на базі шкіл номер один, сім, десять та одинадцять. На наступний навчальний рік буде функціонувати вісім закладів дошкільної освіти, де вихованців прогнозується дев'ятсот дев'яносто п'ять.
Крім закладів дошкільної освіти, у нас при школах також відкриті дошкільні відділення. Причому дошкільних відділень на наступний рік буде більше, ніж в минулому році. Якщо в минулому році їх було три, то в цьому навчальному році, що буде, їх уже буде чотири. А саме це гімназія номер шість, гімназія номер п'ятнадцять, школа номер тринадцять та ен ве ка, гімназія імені сенатора. Тому в дошкільних відділеннях буде навчатися сто дев'яносто шість дітей. Таким чином, дітей дошкільного віку у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році буде одна тисяча сто дев'яносто одна дитина. Якщо брати в порівнянні з минулим роком, то таких дітей було тисяча триста вісімдесят три. Тобто і по закладах дошкільної освіти, враховуючи дошкільні підрозділи, зменшується кількість дітей на сто дев'яносто два. В закладах дошкільної освіти ми також на наступний дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік відкли-, відкриваємо інклюзивні групи. А саме вони будуть функціонувати в закладах дошкільної освіти номер три, чотири, п'ять, шість, дев'ятнадцять та, відповідно, двадцять чотири. Окрім інклюзивних груп, також по дошкільних навчальних закладах у нас будуть ще відкриті спеціальні групи. Це, е, функціональні мовленеві труднощі, далі функціональні сенсорні труднощі та інтелектуальні труднощі. Окрім закладів загальної середньої освіти, а також дошкільних навчальних закладів, у нас є іще два заклади позашкільної освіти. Це будинок дитячої та юнацької творчості та дитяча юнацька спортивна школа. В будинку дитячої та юнацької творчості будуть відкриті групи, де діти зможуть отримати відповідно заняття із таких гуртків художньо-естетичного спрямування та спортивного спрямування. Що стосується спортивної школи, то станом на сьогодні сформована мережа, яка буде складатися із сорока п'яти груп, які будуть відвідувати чотириста вісімдесят вихованців. Звичайно, якщо є потреба в дітях і батьки бажають, щоб їхні діти ходили до спортивної школи, то адміністрація спортивної школи готова розширити відповідно дану мережу. На сьогоднішній день у спортивній школі є дванадцять видів спорту. Це є баскетбол, футбол, теніс, веслування, важка і легка атлетика, гімнастика спортивна, теквондо, традиційне карате, карате ве ка це, бойове самбо та дзюдо. Якщо буде потреба в інших видах спорту, за заявами батьків, спортивна школа готова все відкрити.